Багато диму, емоційної напруги і радісних вигуків. Усе це завдяки двом друзям з коледжу. Рік тому їхній іспанський стартап P L D Space наробив галасу. Успішний випробувальний політ цієї маленької ракети встановив новий орієнтир для зростаючого приватного космічного сектору Європи.
Fue una experiencia muy, muy dura donde conseguimos, ¿no?, demostrarle al mundo que éramos capaces de entregar cosas que en teoría eran imposibles.
Це був неймовірний досвід. Ми показали світу, що можемо робити речі, які здавалися теоретично неможливими. Серце приватних космічних досліджень б'ється в Ельче, поблизу Аліканте. Це місто більше відоме своїми пальмами, ніж ракетами.
Éramos frikis del sector espacial eh, y cuando estábamos viendo cómo en Estados Unidos se fundaban compañías como SpaceX o Blue Origin, nosotros estábamos en nuestras universidades eh, fabricando cohetes de modelismo, ¿no?
Ми були космічними гіками, і коли ми побачили, що в США з'являються такі компанії, як SpaceX і Blue Origin, ми були в коледжі, будуючи моделі ракет. Шлях від моделей до справжньої ракети був довгим і тернистим. Перші кошти засновники збирали серед друзів, сусідів і навіть місцевих роздрібних торговців. Адже приватні та державні інвестори спочатку відмовляли їм.
Que no que no teníamos la experiencia, que era muy caro, que era muy difícil, que otros lo habían intentado y no había salido.
Вони казали, що це неможливо, що нам бракує досвіду, що це занадто дорого, занадто складно. Інші намагалися і зазнали невдачі, але ми вирішили ризикнути і йти далі.
Eh, decidimos apostar y continuar.
Їхня наполегливість врешті вразила великих інвесторів. Засновники вклали значні кошти в розробку власного двигуна, але чотири роки тому він вибухнув під час випробувань.
Eso mermó muchísimo nuestra, nuestra confianza, ¿no?, y nuestra credibilidad, tanto respecto a accionistas, delante del equipo, y ahí atravesamos un invierno, ¿no?, de, de P L D, eh, donde tuvimos que hacer cosas durísimas, tuvimos que hacer reducción de plantilla, que es lo peor que le puede pasar a, a, a un empresario.
Це дуже підірвало нашу довіру та авторитет серед акціонерів та команди. Ми стикнулися з суворою зимою і були змушені скоротити персонал, а це найгірше, що може трапитися з підприємцем. Команда продовжувала вдосконалювати двигун аж до максимально успішного тестування. Тоді усі видихнули з полегшенням.
P cero. Ignición. Arranque motor. Arranque motor confirmado. Thrust ok. Empuje nominal confirmado.
У дві тисячі двадцять третьому році команда готувалася до запуску Miura один. Його постійно відкладали. І ось у жовтні мікроракета, яка може нести до ста кілограмів, нарешті злетіла, а разом із нею і успіх P L D Space.
No solo ascender, sino seguir de manera precisa la trayectoria programada, eh, nos pe- me permitió eh, salir al mundo a decir que éramos capaces de hacer cualquier cosa.
Не просто запуск, а проходження точно запрограмованої траєкторії довело світові, що ми можемо досягти будь-чого. Згодом вони поставили на паузу програму Miura один, щоб подумати про щось більше. Тепер увага команди зосереджена на ракеті Miura п'ять з вантажопідйомністю до шестисот кілограмів. Над її запуском, який має відбутися через рік, працює понад двісті п'ятдесят осіб. Співзасновник каже, що нині P L D Space – європейський лідер.
Somos los más Fiables y somos los que damos el servicio más premium de todos.
Ми пропонуємо найнадійніший сервіс у галузі на сьогоднішній день.
O sea, somos la compañía más fiable de, del sector a día de hoy.
Іншими словами, ми є найнадійнішою компанією в галузі.
Ese primer lanzamiento exitoso a la primera no ha sido una casualidad, eh, porque hemos seleccionado tecnologías del estado del arte o incluso por debajo del estado del arte.
Той перший успішний запуск не був випадковістю. Ми обрали найсучасніші та найнадійніші технології з доступних. Але головне питання залишається відкритим. Приватні космічні компанії – це лише дорогі експерименти, чи все ж вони працюють задля реальної мети?
I think it's certainly needing some significant changes, uh, whereby government agencies are no longer uh, relying uh, one hundred percent on their legacy vendors, namely Ariane or Vega, Avio, uh, but are opening their tenders to newcomers to test and learn and sometimes fail with them, to support them and bring a much more diversified supply base in launch.
Я вважаю, що галузь потребує значних змін. Державні установи більше не покладаються на сто відсотків на своїх старих постачальників, таких як Ariane або Vega, Avio, а відкривають свої тендери для новачків, щоб тестувати і вчитися, а іноді й зазнавати невдач разом з ними, щоб підтримати їх, а іноді й створити більш різноманітну базу поставок на старті. Йдеться про незалежність. Європейське космічне агентство зараз працює з P L D Space, а іспанський уряд виділив понад сорок мільйонів євро з фондів відновлення Є С на проєкт Miura п'ять.
El soporte, ¿no?, institucional eh, ha tenido un porcentaje, ¿no?, eh, relativamente pequeño, ha sido la palanca necesaria para poder recibir luego el aporte de otros inversores privados.
Хоча інституційна підтримка відігравала досить незначну роль, вона була необхідним важелем для забезпечення підтримки приватних інвесторів. І це не всі амбіції. У найближчі роки P L D Space планує виводити на орбіту ще важчі вантажі. До дві тисячі двадцять восьмого року їхні ракети більше не приземлятимуться на воду, а вже вертикально на тверду землю, так само як SpaceX, що зробить їхню бізнес-модель більш прибутковою. Вони навіть хочуть відправляти астронавтів у космос. Проєкт LINCE розрахований на перевезення до п'яти членів екіпажу.
Es un plan que, si bien parece una locura, es un plan eh, de una aproximación de bajísimo riesgo, porque estamos yendo paso a paso, desarrollando de manera incremental desde Miura uno hasta Miura Next, y lo último, ¿no?, el último episodio eh, de esa serie será eh, lanzar tripulante, pero estamos hablando de un proyecto a diez, quince años vista, ¿no?
Наші плани можуть здатися божевільними, але насправді вони малоризиковані, тому що ми рухаємося крок за кроком. Від Miura один до Miura Next і далі фінальним етапом буде запуск з екіпажем. Але ми говоримо про десяти-п'ятнадцятирічну перспективу, не про завтрашній день.
Esto no es, no es para mañana, ¿no?
Це не просто внутрішнє бачення, це також відповідь на ринковий попит.
Y entonces, eh, más que una, una, un requisito interno, eh, es un requisito externo de lo que nos está llegando del mercado.
І щоб перетворити ці мрії на реальність, P L D Space має запустити Miura п'ять орієнтовно наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо запуск не вдасться, команда має кошти для другої спроби. Якщо ж вона буде успішною, то замовлення на шістсот мільйонів євро їхнє, кажуть P L D Space.